Що нині турбує українців найбільше, з якими запитами, з якими проблемами вони звертаються до психологів, психотерапевтів та психіатрів, можливо, теж чули, знаєте.
Та зрештою зараз у всіх однакова робота, і у психіатрів, і у психологів. Це так ми називаємо первинна психологічна допомога, яка все ж таки в будь-якій, будемо казати, глибині, але надає таку першу стабілізуючу допомогу. Але вона є актуальною тільки після того, як у людини є можливість бути в безпеці. Тому так важливо спочатку дати простір, дати місце нам, щоб бути подалі від безпеки. Для того на нашій території ми рятуємось в бомбосховищі, це наше безпечне місце. На територіях, які, на жаль, є в безпосередній близькості до бойових дій, ця ситуація є складнішою, тому що мається не тільки на увазі бомбосховище, а ще й мати таку, добру відстань від спалахів, від безпосередньої небезпеки. І зрозуміло, коли є вже безпечне середовище, тоді ми допомагаємо психіці стабілізуватись за рахунок її ресурсів. І тут зрозуміло, що ресурси психіки лягають на її вже збудований скелет психіки і розбудовані ресурси особистості. Тому зрозуміло, що до психіатрів частіше звертаються ті люди, які і мали до війни вже складні стани в психоемоційній регуляції, або ті, які досить сильно постраждали від складного перебування, складних стосунків з війною. До психологів
Пані Майо, тоді поговоримо про первинне це звернення до психологів, з якими запитами приходять, зокрема, і до вас у вашій практиці?
ми зазвичай це називаємо відреагувати ті спогади, бо наша психіка, вона дуже швидко опрацьовує складний контакт з реальністю. Тобто зазвичай після шоку, а це є першою реакцією на будь-яку травматичну подію, психіка сама починає емоційно, ми говоримо так, змінювати ті стани, які дають психіці включитись її ресурсам. І тому, якщо це відреагування власними силами у людини не відбувається, за рахунок помочі найближчого оточення не відбувається, то або сама людина, або її оточення звертається вже за первинною психологічною, психіатричною допомогою. Це зрозуміло, що по можливості якісь ті травматичні події, але сприйняти, пошукати якісь виходи із складної ситуації. Ну і якщо говорити про дитячо-батьківські стосунки, то тут ми говоримо про те, що діти стають більш такими розгальмованими в своїх переживаннях, і тому ми знову повертаємось до якихось таких дитячих, ну, наприклад, Крадіжок, складних контактів з одногрупниками, однокласниками. Тобто все гіперболізується в поведінці людини. Конфлікти в родині, зменшення емоційного тепла один до одного. Ми всі говоримо, що ми всі є під тінню війни. Травма війни, на жаль, це комплексна процедура, і вона всі наші переживання і всі наші стосунки розгортає не в ресурсну частину, а в випробувальну частину. Тому є багато різних запитів, як на особисті проблеми, так і стосункові.
Пані Майя, а як розпізнати, що близька людина знаходиться в критичному стані, який вже от потребує звернення до фахівців? Як це не проминути і помітити вчасно?
Тут дуже є простий відразу перший маркер – це якщо поведінка змінюється від звичної до незвичної. Бо всі ми, які ми маємо близькі стосунки, ми прилаштовуємось. Люди ж різні за своїм психотипом. І тому зрозуміло, що якщо поведінка до того була активною, а стає пасивною, до того була соціалізованою, а стає замкнутою, чи навпаки була досить такою замкнутою, а починається якийсь такий ажіотажний рух, пошук якихось таких дій неприйнятних і неадекватних. І тут другий термін якраз про неадекватність. Бо поведінка людини, яка перебуває в стресі, і ми про це знаємо як шокові реакції, вона є неадекватна. Що це значить? Будь-який стимул іззовні, він так або інакше викликає адекватну відповідь у особистості людини. І от якщо поведінка іззовні несоізміріма з відгуком особистості, ми говоримо про неадекватність поведінки. І, ну, можливо, можемо пригадати, бо таке буває з людьми в будь-яких травматичних подіях. Якщо, наприклад, є пожежа, а люди намагаються випригуватись там з п'ятого, шостого поверху. Тому ми завжди, завжди співвідносимо, наскільки адекватна поведінка людини. Ну і третє – це наскільки вона загрожуюча для самої людини або для її оточення.
Пані Майя,
Ось такі три маркери. Тобто і звична вона незвична, неадекватна і загрожувальна.
а скажіть, що кажуть психологи, ви як фахівець в тому числі, чи можна переживати стресові ситуації наодинці, а якщо таке сталося, як варто поводитись, якщо навколо нема до кого звернутися, немає з ким поговорити, що робити тоді?
І як себе підтримати у цій ситуації?
Я також думаю, варто повернутися до трьох таких речей, які говорять про безпечне місце. Тобто, якщо ми з вами знайшли якесь безпечне місце в просторі, ну, наприклад, це ваша кімната, ваша квартира, ваш будинок, і ви перебуваєте якраз за принципом двох стін або під трикутником, тобто є якийсь там стіл або ванна, і ви можете біля неї сидіти, і, наприклад, сирени виють, як у найближчі дні у нас було по декілька годин, то ми можемо з цього безпечного місця далі робити три таких елементи саморегуляції своєї. Тобто далі ми можемо пошукати безпечне уявне місце. Це значить для нашої уяви придумати якісь, уявити картинки, спогади, які б нам давали для нашої психіки оцей уявний ресурс. Бо мозгова активність, вона завжди однаково синхронізується і як з реальною безпекою, так і з уявною безпекою. Ті самі ділянки мозгової діяльності починають на себе перебирати активність, і значить домінувати в нашій психіці. Якщо уявне місце нам не дає того потенціалу, бо ж ми самі можемо регулювати за своїми суб'єктивними тими термометрами, нам ок чи ще не ок всередині, то ми можемо, друге, потурбуватись про наше безпечне місце, яке є в тілі. Бо психіка і тіло – це також два таких взаємодоповнюючих безпечних місця. І, відповідно, коли ми турбуємось про наше тіло, то психіка також отримує ті безпечні ресурси, які дають їй натхнення нас підтримати навіть в складній ситуації, наприклад, якщо ми знаходимося, знову ж таки, в бомбосховищі, в будинку, в кімнаті. Для нашої психіки і нашого тіла є такі 6 розповсюджених кроків. Перше – це дихання. Я нічого зараз не скажу нового, бо наше дихання і потужна легенева система нам забезпечує відразу і доступ кисню до мозкових структур, і розподіл кисню по нашому тілу, і будь-який наш слухач може знайти прийнятні для себе дихальні вправи, які є в інтернеті, зараз того безліч є таких пропозицій, це буде чудово. Друге, ми маємо так або інакше, можливо, навіть потурбуватись про себе, і де б ми не були, мати з собою пляшечку води. Чому? Тому що під час стресової ситуації у нас це природньо, змінюється гормональний баланс. І цей гормональний баланс так або інакше він стимулює вироблення адреналіну, і адреналін сушить. Тому, відповідно, ми маємо мати пляшечку водою, щоб ми могли наситити себе і стабілізувати за рахунок того метаболізм організму. Третє, ми можемо собі говорити якісь приємні речі. І навіть я виклала пост на своїй сторінці в Інстаграм, і мені <laughs> мої підписники, вони написали відгук, вони написали: Майя, ви знаєте, ми так і робили. Це звучання ми з сином волали наших українських пісень. Бо це звучання, це може бути або якась внутрішня розмова з самим собою, про якісь діалоги, про якісь плани. Це може бути, якщо у вас є дітки, копіювання розмов тварин, там, ричання тигра, мяукання кіцьки. Тобто вокалізація перезапускає також наш психоемоційний фон. Ну і пісні нас всіх рятують. Ви, напевно, бачили також ці репортажі з метро, де люди співають, і вони там так само стабілізують свою душу в своєму тілі, як в безпечному місці.
Крім того, нам важливо включити невеличкий рух. І зараз я бачу, також є ролики в різних марафонах, які є на телебаченні, які пропонують чи легкі вправи для рук, да, ми можемо навіть, якщо це бомбосховище, там точно світло утемнене, то ми з дітьми можемо погратись «Відгадай тваринку», щоб вона подивилась тінь і відгадала, яка ця тваринка. Або в руханку якусь, яка ножки, ручки струсити, бо включається тривога, а тривога, якщо говорити таким метафоричним стилем, це тремтіння, да, ми тривожимося, тобто ми збуджуємося. От для того, щоб це збудження не зафіксувалось на рівні емоції тривоги, далі не почало підхарчовувати наш страх, то його варто переключити на все ж таки тремтіння тіла, і ми всі це знаємо, коли це відбувається в машинах. Да? Тобто, коли тремтить наша машина, значить відбувається не то, ми тоді її стабілізуємо. Тобто дати розогнати це тремтіння в тілі за допомогою якихось вправ, якихось рухів.
Пані
Крім того, якщо... Да, окей.
Майя, ще одне коротке питання, бо трошки маємо обмаль ефірного часу. Чи можна стверджувати, що усі ми під час війни маємо посттравматичний стресовий розлад? Чи, власне, це вже такий більш діагноз притаманний військовим?
Ви знаєте, тут маю, можливо, заперечити таку міфічну ідею. Посттравматичний стресовий розлад – це вже не справився наш і організм, тіло з своїм безпечним місцем, і наша психіка, і ми як особистість. Тому зазвичай в клініці його діагностують через півроку. Відповідно, бачите, як наука мудро дивиться на наше тіло, вона йому довіряє. Тому довіряйте своєму тілу, і якщо ви будете прислуховуватись до своїх безпечних місць, то посттравматичний стресовий розлад, але ще й якщо ви залучите фахівців, які вас можуть допомогти, не стане в вашому житті. Бо тоді, коли психіка не справляється з цим, а це період півроку, то тоді ми говоримо про те, що да, варто вже звернутися до психіатрів, колеги, до психіатрів, щоб призначити таке, ну, прийнятне лікування, щоб розвантажити вищу нервову діяльність, щоб не було тригерів, які є в поведінці людини, коли, наприклад, вона чує сильний звук, а їй вже організм реагує на нього як на вибух, хоча вибуха нема. Тому ось так наш організм справляється, якщо про нього піклуватися.
Пані Майя,